Це класична всіма улюблена болоньєзе, тільки буде яден.
А ви ж Ден, правильно? Чи ви Ден? Ви Ден.
Так. І... Але фарш робимо з креветок. Ну і не спагеті класичні, а в нашому стилі морепродуктів беремо конкольє, пасту, в народі черепашки, мушлі.
Ага.
Ну. Тут йде селера, морква, цибуля синя, випарюється на червоному вині, чесничок, фарш із креветки тигрової.
Це теж ваша фантазія?
Так, це моя інтерпретація пасти болоньєзе.
А ви не будете перемішувати це все?
Будемо зараз, ми все перемішаємо.
Так, а, а жалко.
Щас. Ну блін, а як же ж? Треба, щоб кожна мушля просочилася цим класним соусом болоньєзе.
Давай, молодець. Клас. Так от розрівняємо, щоб воно все
Клас.
Я думаю, такої смачної пасти навіть в самій Болоньї не їли.
підсмажило.
О. Уже змішали.
Так, а вже ж.
Ну, майже, дивіться, друзі, е, зазначу, що морепродукти мають певну таку делікатність.
Зараз воно трошки просочиться і можна буде куштувати.
Спочатку ви можете робити, е, наприклад, на основі порізаних креветок е, сік, якийсь там, ну, сік на основі соусу.
А, ще, ще й на, на подачі так.
Я вам не багацько, щоб ви всюди
Ух ти!
Боже, у мене це вперше в житті я бачу таку кількість пармезану о, та в такій небезпечній близькості до мене.
покуштували трошечки. Так, чекайте.
Дуже-дуже люблю пармезан. Друзі, ось
Чекайте, вам нормально креветок покладу, як в
Нехай смакує.
коштуємо.
ресторані.
Дякую. М.
Ви до нас зробили.
Це якась неземна насолода.
Це болоньєзе, класична болоньєзе, але не класична, із рубленою тигровою креветкою.
Розмовляй.
Замість яловичини.
Клас. Здуріти можна.
Влада, я ж цілий сюжет знімав, щоб зрозуміло було з чим. Але це тебе як резюме, правильно?
Ага, я ж, е, да.
О, клас.
Ми ж нес-, ми ж несемо культуру споживання риби та морепродуктів в маси.
Бомба.
Угу.
Ден Пасічник.
Да.
От, це кухар.
Клас, боже.
Креативний хлопець, як, як і всі тут.
Да.
М. Я не можу зупинитися, йолки-палки.
Грубо сейчас сплошная паэлья была, спагетти, пательня сковородки ходить. Пательня, кажу, сковородки.
Ти при тому, я тільки третю страву попробую, ти уявляєш?
О, тебе можна продавати в Чорноморки. Ну, як шеф-кухаря, звісно.
Щодня.
Як шеф-кухаря також.
Щодня.
Русик, дякую дуже.
Будь ласка.
Ден.
Так.
Ден.
Тримаймося.
Так.
Друже дорогий, що ти отак зненацька ти став гостем каналу Костянтина Грубича. Це вже моя реклама йде. Ну.
Дай Боже здоров'я каналу Костянтина Грубича, щоб всі твої колеги завжди були а, в благі та здорові, щоб завжди влазили в джинси, в спідниці, щоб меші не тиснули, щоб зуби не боліли, в ухах не звеніло, на многі благі літа.
Я, я ж ютубер, знаєш, мене. О. Оце моя, твоя примовка, вона геніальна. Я в тебе її.
Я знав, що сказати.
О, молодець, <laughs> дорогенький. Я колись я чи слухаю сніданок, щоб ви в юбку влазили, в спідницю, там в мешти. Ну все, ну а, а так
Ну так це ж воно життєве, ну правда.
Ну, з таким, да, можна і не влізти.
життєве, правильно, але ж я теж теж хочу таке говорити.
Ну от.
От, але вчуся, вчуся у колег.
Бачиш, ну а ми вчимося, вчимося у Костянтина, бачите, історія переплелася, ось вам.
О, будьте здорові.